Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про автора першої фонетичної абетки, що лягла в основу сучасного українського правопису, про письменника, видавця, перекладача, критика, редактора, фольклориста та етнографа Пантелеймона Куліша. Про відомого мовознавця згадуємо з не менш відомим сучасним знавцем мов пані Іриною Фаріон, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю, дуже приємно.
Свої перші свідомі роки життя Панько Куліш розкаже у повістях «Історія Ульяни Терентьєвни», «Фіклуша», «Яков Яковлевич». Першим його літературним твором був «Циган». Та найбільше Пантелеймон Куліш запам'ятався своїм україномовним історичним романом «Чорна рада». «Чорну раду» цей роман називають найліпшою історичною повістю у нашій літературі. Можна вважати, зокрема, там описуються події після Переяславської ради, боротьба, де триває боротьба за гетьманування після смерті Богдана Хмельницького. Багато сьогодні хто говорить про те, що Чорна рада, власне, це історична ймовірність чи видумка автора?
Найстрашніше, пані Наталю, те, що Куліш потрапив до когорти тих письменників, які в радянські часи були заборонені. І серед тих романів заборонених був також роман «Чорна рада». Пам'ятаю своє відкриття цього роману і усвідомлення того, що якась тут неправда. В тому романі йдеться про Чорну раду, яка обрала собі за гетьмана Івана Брюховецького. Це 1663 рік, того Івана Брюховецького, з якого почалася москофільська партія в Україні. Сьогодні ця москофільська партія в Україні розігрує війну на сході нашої держави. Тому ті події, які описував Пантелеймон Куліш, вони абсолютно накладаються на теперішні політичні обставини. Брюховецький був першим відкритим зрадником, Брюховецький був першим чоловіком, який одружився з російською бояриною. Зрештою, Брюховецький був тим гетьманом, якого козаки самі і розтерзали за те, що його і обрали. Це перше. Друге, Пантелеймон Куліш, що це за постать в історії нашої культури? Невже він лише писаний яскравою барвою? І чи був сенс забороняти його творчість? Чому радянська критика навіть у ньому бачила небезпечну постать? Бо, попри ті всі речі, які ви назвали, Куліш є автором ганебного тексту для сучасної української історії, української культури, його тритомова історія воссоєдінення України з Росією, а також він є автором ще однієї неприємної історичної праці, яка називається «Отпадіння Малоросії від Польщі», написані.
Угу. А чому, власне, з'явилися ці праці?
Чому з'явилися, власне, ці праці? Щоб дати відповідь на це запитання, треба, мабуть, заглибитися в характер Пантелеймона Куліша. Характер його формувався, власне, тоді, коли на українській культурі було поставлено крапку. Але З'явився такий феномен, як Кирило-Методіївське братство, яке було засноване наприкінці грудня у 46-му році. І в це Кирило-Методіївське братство, крім Пантелеймона Куліша, входив унікальний чоловік, якому нема рівних, до якого Пантелеймон Куліш ставився з особливою заздрістю, і чорною, і білою. Цей чоловік називається Тарас Шевченко. Тарас Шевченко, звісно,
Не дивлячись на те, що на їхньому весіллі він був дружбою.
так, він був дружбою або боярином, так, звичайно, незважаючи на те, що Шевченко єдиний, кому довіряв свої тексти по редакторському правити, був Пантелеймон Куліш.
І така заздрість була.
І оця знаменита фраза «Наша пісня, наша дума, не вмре, не загине» – це насправді фраза Пантелеймона Куліша, яку Шевченко пустив у свою творчість. Але це насправді були дві зовсім різні дороги в історії не просто нашої літератури, а в історії політики. Бо хоч Куліш намагався весь час відсторонитися від політики, але насправді його тексти стали вкрай політичні і зі знаком плюс, і зі знаком мінус. Зі знаком плюс – це ті дві, які я перед тим назвала його історичні праці, а зі знаком плюс ми розкриємо цю тему трошки пізніше. Так от, коли Куліш разом з Шевченком, з Костомаровим і з іншими братчиками відкривали для себе іншу Україну, Україну мрію, а Україна мрія була виписана у книзі «Буття українського народу», автором якої був Костомаров. Це була романтична мрія, пані Наталію, аби всі слов'янські народи створили вільні держави на рівні федерації чи конфедерації. Але ставимо кому і додаємо другу частину речення, яка буде заперечувати першу, під скіпетром російського царя. <laughs> Це означало, що перша частина речення ніколи не може бути зреалізована. Навіть це було їм поставлено на карп, і через донос Юзефовича їх всіх було поарештовано. Найтяжчу покару зазнав Тарас Шевченко, бо він не відступився від своїх ідей, а Пантелеймона Куліша арешт застав за кордоном, де він був своєю чарівною дружиною, 18-літньою Олександра Білозерська.
Олександра Білозерська. І псевдонім в неї був дуже красивий Ганна Барвінок.
Дуже. Ганна Барвінок, так. Він перебував зі своєю чарівною дружиною за кордоном, туди його відрядили для студіювання слов'янських культур. І, мов, звісно, що це для нього було великою прикрістю, як і для всіх братчиків, але кожен з них по-різному сприйняв цей виклик. Вирок був дуже для Куліша приголомшливий, 3 роки заслання, врешті-решт, в Тулі. Але він просив пробачення, він відступався від своїх цінностей, він казав, що це була помилка і так далі.
Можна сказати, що після цього повністю змінюється ідея його творчості?
Можна сказати так, він обирає шлях угодовства із цією владою. Він вважає, що найкращий спосіб Творити – це іти по лінії найменшого опору, на відміну від Тараса Шевченка, який не відступився від своїх цінностей, який навпаки печеним вогнем розпалював усі ці вади тодішнього режиму, який чітко зазначив, що для нас Петро І і Катерина II – це кати, що найбільша помилка Богдана Хмельницького – це Переяславська рада, це абсолютно протилежні речі до тих, які говорив Пантелеймон Куліш. Крім того, Пантелеймон Куліш виконував ще й одну дуже неприємну місію у взаєминах із Польщею. Фактично, його було відряджено на роботу до Польщі, щоб він там здійснював русифікаторську політику. Уявіть собі, як мали би це трактувати поляки. Звісно, що негативно. І негативізм Куліша виростав і на основі того, що він потім дозволив собі звернутися до галичан з дивним текстом «Крашенка галичанам і полякам на Великдень», де він закликав помиритися між собою поляків і українців. Пані Наталю, це все одно, що сьогодні закликати українців помиритися із Путіним в контексті тих подій, які зараз відбуваються. Галичина вкрай негативно на це зреагувала, а наслідком діяльності Куліша у Польщі стали оці його історіографічні праці, про які я вже говорила.
А от, власне, він писав багато, от я називала на початку програми його перші твори російською мовою, хоча насправді він багато створив для української мови, от в основі сучасного українського правопису покладена його фонетична абетка, і, зокрема, кулішівка так звана, це система сучасного алфавіту і правопису.
Так, Кулішівка. От, власне, пані Наталю, ви дуже слушно зауважили, у цьому полягає парадоксальність його натури. Людина, яка увійшла в українську літературу, пишучи російською мовою, бо в російській літературі ніхто не вважає його за свого писателя, кому він там потрібний, скажіть, будь ласка.
Так.
Тобто свої наукові праці він також пише російською мовою, це з одного боку, а з іншого боку він каже, стою один серед волів биків між стадом безязиким.
Він є автором фонетичної абетки, що лягла в основу сучасного правопису, і так звана відома кулішівка, система сучасного алфавіту і правопису.
А це якраз і є свідченням найбільшої роздвоєності цієї людини, непослідовності і постійного хитання, і намагання віднайти якийсь цілісний шлях, хоч сам він був яскравим представником нецілісного шляху, тому що писав цією мовою, яка завжди працювала проти його культури. Проте те, що він зробив для нашої мови, для нашої культури, врешті-решт, перекриває оці його постійні хитання. Тому що найфундаментальніша його посвята української культури – це переклад Біблії українською мовою. За це міг взятися тільки Божий чоловік. І він у цю божість, цю Божу іскру завжди носив в собі і працював над Біблією Передусім як над науковою працею. Перш ніж взятися до перекладу Біблії, він простудіював величезну кількість літератури на цю тему. І він наголошував, попри те, що я трактую Біблію як науковець, вона для мене, її переклад, найважливіший тому, що вона стане на сторожі мого українського слова. Але, напевно, шановна громада знає, що з Біблією були дуже дивні речі, правда? Тобто міфологічно кажуть, що Біблія згоріла, коли згорів його хутір, але насправді Куліш сам кинув в камин, як він каже, перекладену уже Біблію.
Угу.
І для того, щоб наш слухач у це повірив, а не те, що він може відчитати у приступних джерелах, процитую самого Пантелеймона Куліша. «Одну тільки брехню я собі дозволив, не в пожарі згорів мій давній переклад Біблії. Я спалив його в камині, гніваючись на земляцтво, а воно сьогодні стоїть на межі прірви, ніяк не здатне у політиці визначитись, по який він бік». Далі, розсердившись на Пулюя, той, який закінчував переклад Біблії, Куліш каже: «Я таки і на нашу стару Русь, бо вона ні направо, ні наліво піти не може, а Старого Завіту, Святого Письма нема вже на світі. Розсердившись на львівських дурнів, а з львів'янами в нього були стосунки особливі, що вони, мов глухі гаспиди, затулюють вуші від правди, взяв та я і вкинув свою працю в вогонь». І зробив він це приблизно у 1876 або в 1878 році.
Але потім він взявся заново перекладати Біблію.
Так, але ця велика ідея, велика місія, Божий голос, як откровення і як своя дорога українця. Бо якщо українець не матиме цієї книги своєю мовою, він ніколи не матиме себе. Він не матиме себе як нація, він не матиме себе як індивідуальність, він не матиме себе як держава. В 90-х роках <laughs> Куліш знову береться за переклад Біблії, і то з давнього гебрайського відповідника, оригіналу, долучаючи до цього англійські тексти, німецькі тексти, польські тексти.
От його переклад уже другий відрізнявся від першого? Чи є якась інформація з цього приводу?
Так, він відрізнявся від першого, він залучив до цього перекладу, зрештою, як і до першого, видатного біблієзнавця і богослова, видатного фізика, винахідника рентгенівського проміння Івана Пулія. Але він спершу на нього розсердився, але такі стосунки між творчими людьми – це так, як погода.
Це на нього він і розсердився, коли перший раз палив?
Ну, генії дуже часто на одній території не можуть поміститися, енергетика надто потужна і сильна. Тому
І він не міг без його роботи обійтися вже під час перекладу вдруге.
не міг обійтися, зрештою, і без знання цієї лексики, якою володів Пулюй. Йому потрібна була оця галицька основа в перекладах також, крім того, що він блискуче володів мовою. Крім того, потім до перекладу Біблії долучився ще один геніальний чоловік – Іван Нечуй-Левицький.
І, пані Наталю, Біблія у перекладі Куліша, потім Пулюя і Нечуя Левицького вже вийшла по смерті Пантелеймона Куліша.
Це був 1903 рік.
Так, це був 1903 рік, Біблія.
І видало її британське закордонне біблійне товариство.
Так, і видало воно у Відні. Переклад цієї Біблії в Російській імперії, Україна, на превелике нещастя, входила до Російської імперії, був заборонений, тому що російська влада дуже добре розуміла, що якщо дати українцям переклад Біблії їхньою мовою, це означає відкрити українцям шлях до власної держави. До речі, хочу наголосити, що ще до Куліша брався за переклад Біблії геніальний Пилип Морачевський, і зробив він її ще в 60-х роках. І саме переклад Біблії Морачевського українською мовою викликав ганебний Валуєвський указ про заборону української мови 1863 року. Тобто
Це якраз було за часів, коли жив і творив Пантелеймон Куліш.
жив і творив Пантелеймон Куліш, і це було якраз тоді, коли Пантелеймон Куліш подарував українцям свою першу поетичну збірку «Досвідки», бо ми у нашій з вами розмові забули про те, що він був великим поетом, але він панічно.
Ця збірка якраз з'явилася саме до того моменту, коли українська мова цим Валуївським указом була заборонена.
Так, але тут є ще одна обставина. Він дозволив собі вийти в світ із поетичною збіркою після смерті Тараса Шевченка. Бо геній Шевченка настільки тиснув на все покоління, що це покоління розуміло, вступаючи в Шевченків слід поетичний, у цьому слідові вони і провалювалися. Дорівнятися до Шевченка було неможливо. Звісно, що наступники Шевченка – це в основному були епігони, ті, які його наслідували. Звісно, що це дратувало Пантелеймона Куліша, який складав собі дуже високу оцінку, але, на відміну від Шевченка, він не володів цією містикою внутрішньою. На відміну від Шевченка, він не вів за собою цілу націю. Попри те, що Пантелеймон Куліш був найпотужнішим інтелектуалом свого часу, він не вмів залюбити в себе так, як залюбив Шевченко. Тому що Шевченко був народною стихією, яка роздирала кайдани духу. Натомість Куліш постійно шукав компроміси з цією владою і кричав: «Я культурник». Тобто я сахаюся політики, хоч насправді уся його праця стала винятково політичною, бо потім, як ми вже з вами згадували, в радянські часи його назвали українським буржуазним націоналістом. Сьогодні нам, людям третього тисячоліття, з того смішно, бо звісно, що Куліш почував себе українцем. Звісно, що він казав, якщо нація не буде іти дорогою своєї традиції, своєї мови, своєї культури, вона ніколи не буде мати національної держави. Але він постійно загравав із тією владою, яка знищувала цю мову і цю культуру. Таким способом сам спалюючи себе внутрішньо. І знаєте, пані Наталю, він розумів, як він себе спалює, роздвоюючись, і шукав умиротворення. Де знайти це умиротворення? Поїхати в подорож по Європі? Ну, поїхав. Ну, подивився на цей світ. Він ніколи не захоплювався чужинством. Він завжди це чужинство намагався українцеві подати через власні окуляри. Тому він На схилі літ написав збірку, переклав збірку «Позичена кобза», тому він приніс українцеві Шекспіра українською мовою, з прелюдією, з дивовижним своїм текстом звернення до рідного народу. І він знайшов цей прихисток у філософії хуторянській, тобто закритися в себе вдома, на своєму хуторі, повністю умиротвореним, у злагоді з українською природою, в злагоді з українською традицією. Як потім такий спосіб життя висміювали наступники його, зокрема, вогненний Юрій Липа, зокрема, невгамовний Дмитро Донцов, взагалі вся плеяда українських націоналістів, які казали, що сховок у хуторі не дасть тобі ніякої свободи зовнішньої. Але ми можемо його зрозуміти, бо людина намагалася віднайти десь джерело енергії, бо була роздерта між прагненням дати свободу своєму народові і врятувати цей народ від постійного пресу Російської імперії. Тобто сьогодні, в третьому тисячолітті, ми приймаємо цю його внутрішню боротьбу, ми співчуваємо йому, ми беремо з нього для нашої культури лише винятково позитивне і кажемо, що це був видатний політичний культуролог і культурний політик, незважаючи на те, що він намагався дистанціювати себе від політики.
Ну, і крім цього, він був найбільший успіх його мала збірка фольклорно-історичних і етнографічних матеріалів «Записки о Южной Руси».
Дякую вам дуже за цей спогад. Це була віхова збірка, 56-57 рік. Він дуже добре розумів, що нація матиме майбутнє, якщо вона знатиме свою традицію і знати свою історію. Ці записки о Южній Русі, зверніть увагу, як вони нас називали, ми були просто Южна Русь, так? Доточували українцям історичну пам'ять, бо там були історичні пам'ятки, там були фольклорні пам'ятки. Куліш розумів, що це джерело його культури, тому це публікував.
Процитую його слова з цього приводу. «Передаю світові пам'ятки духу народного, яким у моїх очах немає ціни».
Так, тобто це глибочезне усвідомлення він мав на основі того, що ставив перед собою два завдання. Ця нація і ця культура не має права загубитися серед інших культур і серед націй. І далі казав, пані Наталю, унікальну річ, яку я дозволю зацитувати собі, що усе минеться, тільки правда зостанеться.
От що мене до праці заохочує, це пошук цієї правди. І він знав, що правда ця у тих історичних пам'ятках і правда у нашому фольклорі. І, певно, та праця корисніша, що не знає ні власного, ні стороннього примусу, а робиться з такою охотою, з якою нам на світі живеться. А далі він казав, що польське повстання, а він з поляками мав дуже тісні взаємини, 1830 року, а також польське повстання 1863 року, не зробить для свободи народів, що входили до Російської імперії, більше, ніж виникнення української літератури. Тому що вона розполовинить Російську імперію по самій серцевині. Чому? Тому що українська література – це матеріалізація українського духу. Тому він стільки зробив для української мови і для форми української мови. А саме правопису – це, власне, те, що ви говорили на самому початку. Звідки взялася ця ідея? Ця ідея не належить Шевченкові. Створити новий правопис. Шевченко писав російським правописом. І якщо ми візьмемо факсимільне видання творів Шевченка, ми з того будемо сьогодні страшенно здивовані.
Угу.
Шевченко вживав оце російське «е». Так, Шевченко писав твердий знак в кінці. Натомість Куліш категорично повстав проти такого російського одягу, українського правопису і вилучив з правопису обернене «е», вилучив «и», вилучив правопис російського «і» там, де мало бути «і» з крапочкою. Це була грандіозна революція. І що це означало? Це означало, що український текст зорово відразу почав відрізнятися від російського.
Від російської. Угу.
Бо коли ти брав твори Тараса Шевченка, то зорово вони нагадували російський текст. Куліш сперечався з Шевченком, кричав на нього і казав, чому ти пишеш за цією формою правопису. Натомість Шевченко писав за звичкою, Куліш руйнував цю звичку. Кому це страшенно сподобалося? Це страшенно сподобалося галичанам. Галичани це відразу взяли на озброєння, ось цю кулішівку. А чому вони це взяли на озброєння? Тому що галичани мали підставу для цього, бо у галицькій культурі і загальноукраїнській був геніальний Маркіян Шашкевич, який запропонував це ще у 30-х роках 19 століття, бо Куліш це запропонував у 50-х роках. До речі, треба нашій шановній громаді нагадати, що Кулішеві на 10 років після Кирило-Методівського братства, його розгрому, заборонили друкуватися. І тому Чорна Рада українською мовою виходить аж в 57-му році, хоч написана вона у 1845 році. До речі, спочатку вона вийшла російською мовою і не мала жодного успіху.
А до речі, саме Кулішу належить теорія староруського відродження. Він марив про староруську мову як літературну.
Так, абсолютно правильно. Наступного місяця вийде моя монографія груба про Цю стару руську мову, яка вмерла, ця мова загинула у XVIII столітті. На місці її прийшла жива народна стихія, яка вистрілила разом з Енеїдою Котляревського. Куліш розумів, що не можна забувати того, що робили твої попередники. Не можна забути матір свою, не можна забути батька свого, не можна забути діда-прадіда, тоді ти безбатченко. Тому його страшенно тягнуло до цієї мови, яка колись обслуговувала державну сферу, яка називалася козацькою мовою. І він почав відроджувати цю козацьку мову. Йому замало було цієї мови, яка нуртувала лише у фольклорній стихії. Він почав наповнювати цією мовою свої збірки. І, до речі, потім це дуже оцінював Юрій Липа, який також кохався у цій староруській мові, староруській культурі. І саме він сказав, що московити у XVIII столітті вкрали у нас половину нашої мови. І ми тепер цю мову в 19 столітті маємо повернути, бо це наша лексика, бо це наше слово воздух, бо це наше слово там приймати, бо це наше слово стражденний і так далі. Він це все реанімував. Чому? Тому що це був найпотужніший історик свого часу. Ніхто, окрім нього, в 19 столітті так не знав своєї історії. І якщо він нападався на козаків, називаючи їх там розбишаками, розбійниками і так далі, подаруємо йому це. Всі можуть помилятися. Але він таку фактографічну базу підняв на поверхню.
Але він великим був у письменництві, саме у мовознавстві.
Так, він великий був в письменництві, і він великий, пані Наталю, був в пошукові. І знаєте, в чому він ще був великий? В праці. Це була людина, яка мала культ праці. Він з таким натхненням накидався на кожну працю, ну я не знаю, ну як, скажімо, голодна людина на страву і на працю духовну. І казав нам всім, цитуючи апостола Павла, духа не угашайте. Якщо ви не можете зброєю зараз повернути своєму народові свободу, то ви цю свободу можете дати йому з допомогою своєї праці. Тому нам сьогодні не осягнути того, що написав Куліш. Пані Наталю, щойно тепер ми маємо два томи з його спадщини. Наразі запланований проєкт з понад 30 томів Пантелеймона Куліша. І ще одна втішна новина і страшна одночас. Коли українці, ми з вами, незалежної України українці, здобулися на видання перекладу Біблії українською мовою Пантелеймона Куліша аж у 2000 році. Представляєте, як сакрально. Аж у 2000 році, після того перекладу, який вийшов у Відні.
В 1903 році Україна побачила в 2000 році тільки цей переклад.
В 2000 році, так. Тепер ще одна річ. Куліш був перший, хто зробив повний переклад Біблії віршами. І називається цей переклад «Устихотворений переклад Біблії». Це ви уявляєте, як це треба було любити, цю Божу правду, щоб поетично її виповісти. І ми запитуємо, чи видано це? І відповідаємо – ні.
То чи не сьогодні через те ми маємо стільки трагедій, включно зі смертями 5000, що ми досі не пошанували духовної спадщини тих людей, які були духовними воїнами на фронті духу? І якщо ми виграємо цей фронт духу, тоді жоден загарбник не прийде на нашу територію реально зі зброєю, з градом, там, буком і з чимось іншим. Тому контроверсійна дорога Куліша, про яку ми говорили на самому початку, знаєте, що це, як зауважив дослідник один? Це насправді збірний образ усіх гетьманів козацької України, які металися між домовленостями з Росією, Польщею, Туреччиною і так далі. Оцей трагізм шукати сильнішого збоку обертався для українців постійною поразкою. Так само, як обернулася поразкою для Куліша його історіографія і перемогою для Куліша його українська дорога в українській літературі.
Отже, про справжнього воїна духу і про перворядну звізду в українському письменстві, як Франко називав Пантелеймона Куліша, ми згадували разом з Іриною Фаріон. Дякую, що були з нами.
Дякую.
Це була програма "Велич особистості". Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.